Відео роботи Lasar's Group по, власне, важкій техніці противника. Дрон, який ви посадили на пускозаряджальну установку, тут боюся помилитися, проїхав на ній 15 кілометрів і здетонував уже, коли вона стояла на місці, і довкола неї зібрався на це чудо подивитися особовий склад ворога.
Там історія насправді дуже коротка. Наш бомбер повертався з місії вже розряджений, без боєкомплекту. І побачив по дорозі їдучу техніку, підлетів, роздивився, побачив, що це їде те, що ви назвали заряджалка. Було швидко прийнято рішення посадити борт на цю установку, тому що кожний борт має невелику кількість заряду для самознищення, якщо раптом він потрапить не в ті руки. Але там є певний час відліку, який має пройти, перш ніж це запрацює. Для безпеки наших екіпажів це зроблено. І ось вся ця поїздка, вона могла би бути коротшою, якби інженери зробили таймер взведення менший, і тоді, можливо, ми б цього не побачили. Але за цей час ми подивились цікаву подорож, цікаву зустріч друзів <laughs> біля своєї техніки. Ось.